Співали «Зупинись, бо живеш тільки раз». І буває, ми забуваємо, що ми на землі тільки один раз живемо. Ми якось так буває в марноті, забуваємо, що життя коротке, швидко летить, і що потрібно правильно його прожити. І автор послання до Ефесян в п'ятому розділі з п'ятнадцятого вірша говорить таке, таке слово. Отже, дивіться, наскільки правильно ви поводитесь, не як нерозумні, але як мудрі, цінуючи час, тому що дні лукаві, тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, що є воля Господня. Час лукавий, дні лукаві, і Слово Боже нас закликає: пильнуйте, дивіться, наскільки мудро ви цей час проводите. І знаєте, це місце, цей вірш, він якось недавно для мене загорівся, як терновий кущ для Мойсея. Буває, читаєш Слово Боже іноді, і читаєш, знаєш його, а буває, Слово загоряється, і якось по-особливому Бог говорить через це Слово. Ми якось слухав там робочу зустріч по, по відео, я проходив курс по своїй професії, і там говорить один, один, одна людина і каже, що він прийшов на курс, йому шістдесят років, думаю, він такий старий, і він ще хоче починати навчатися. Потім я зупинився і подумав, через двадцять п'ять років мені буде шістдесят. І для мене по-особливому відкрилося, що час лукавий, час дуже швидко пролітає. Якось до двадцяти років час повільно йде, коли ми діти, коли ми підлітки, молодь. Після двадцяти він якось розганяється, а після, після тридцяти у мене особливо так, не знаю, як у вас, час, дні просто летять нестримно. Не встигає день початися, він вже пролетів. І Слово Боже закликає, що пильнуй над тим, як ти проводиш свій час на землі. Як ти проводиш відрізок часу, який дан, це життя, яке дане тільки один раз. І ми знаємо, що прийде час, життя наше земне закінчиться. І написано в Слові Божому, що буде суд над людьми, які не вірили в Бога, невіруючими. Це буде один суд. Але буде суд також над віруючими людьми. Чи знали ми це?
І написано, що ми, віруючи, коли прийдемо на цей суд, отримаємо згідно того, як ми, що ми робили, живучи в тілі. Чи добре, чи погано, чи погане. І написано, що в той час вогонь випробує діло кожного. І хто правильно служив, хто правильно використовував час, даний на землі, хто цінував цим часом і старався, як я читав, виконати волю Господню, той отримує нагороду. Буде п'ять вінців, різні звання будуть нам в небі, не будуть всі однакові. Але буде, будуть одні вищі, другі, одні ближче до Бога, інші далі трохи. Залежно від того, як ми служили. Буде п'ять вінців, п'ять вінців за особливе служіння, за конкретне служіння буде, буде п'ять окремих вінців. Але буде категорія людей, віруючих, які на цьому суді не отримують нагороду. Вогонь, написано, спалить ті справи, які були сіном, соломою, горючими матеріалами, які робилися не по Божій волі, даремно проведений час, які робилися з неправильних мотивів. Таке діло згорить. І написано, що така людина спасеться, як без вогню. Вогонь все спалить. І, на жаль, люди у вічному житті, яке ніколи не мине, яке ніколи не, не, не пройде, це вічне життя. На жаль, люди, де, деякі люди, віруючі, прийдуть в це вічне життя, спасуться, але без нагороди. Тому поцінімо, і хай Бог нам поможе, щоб ми пам'ятали про це. Одного разу Ісус, дивлячись на Єрусалим, Він заплакав. Що його засмутило? Він каже, що Єрусалим, якби ти хоч цього дня пізнав, що служить для твого миру. Ісус дивиться на місто, плаче не з гнівом, а з глибокою печаллю. Він дивиться і каже, бачить духовну сліпоту. Своїми словами, що Єрусалим, ти маючи час, який, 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 який ти так довго чекав, коли прийде Месія. Релігійні лідери знали, як воно все відбудеться, як прийде, які обставини будуть, коли прийде Месія. Ісус дивиться, і Він розуміє, що Єрусалим, народ, вибраний його, не помітив часу, коли прийшов Ісус на цю землю. Вони не помітили цього. І так само Ісус може сумувати, коли ми, живучи на землі, не розуміємо, в який час ми живемо. Не розуміємо, що ми маємо робити саме в цей час, коли ми живемо на цій землі. Не розуміємо волі Господньої. І Нас Слово Боже закликає, що знаючи, що час дні на землі лукаві, час короткий, нас Слово Боже закликає, щоб ми не були лінивими на ділі Його. Слово Боже нас закликає, щоб ми палали духом. Уявіть собі палаючу духом людину. В моїй уяві це людина, яку треба стримувати, настільки вона хоче служити, виконувати Господню волю, робити діло Господнє, що її потрібно стримувати, вона горить. Слово Боже закликає, щоб ми були такими людьми, в яких палає дух. Ісус нас хоче такими бачити. І сьогодні згадувалось за апостола Павла. І я прочитаю це місце, перше до Коринтян дев'ять, двадцять чотири і нижче. Хіба ви не знаєте, що ті, що на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується, вони, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але умертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Апостол Павло закликає нас на власному прикладі, щоб ми були людьми, які біжать до нагороди, які спішать, які цінують часом, які прикладають великі зусилля, щоб отримати. Він порівнює це з спортсменами в той час, які бігли, змагалися, велику ціну платили, велику ціну платили, багато тренувань. І каже, це все вони робили для того, щоб отримати нагороду земну, лавровий вінок. Це листя, яке ми, яке ми кидаємо сьогодні в страву, який дуже швидко, дуже швидко в'янув. Але каже, ми не біжимо за тлінним вінком. Каже, ми біжимо за нетлінним, який ніколи не зів'яне, нагороду, яку ніколи ніхто нас не забере. Вічну нагороду. І Павло закликає, що я біжу, щоб отримати. Павло стремився мати оцю високу нагороду в Ісусі Христі. Брати і сестри, біжімо, щоб отримати. Цінуймо часом, який нам Господь дав. І автор Псалма вісімдесят дев'ятого, дванадцятий вірш, каже, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Хай поможе нам Господь. Амінь.